Говоримо з вами про ІПР в закладі загальної середньої освіти. Дев'ятий пункт – потреба у розумному пристосуванні середовища. Якщо потрібно таке пристосування, ми вказуємо так і зазначаємо, що саме необхідно конкретній дитині. Якщо не потрібно, значить галочку ставимо напроти слова «ні». Десятий пункт – це оцінювання дітей з особливими освітніми потребами, адже, можливо, для них необхідна адаптація оцінювання в закладі освіти. Наприклад, скорочення кількості завдань, які буде давати вчитель для опрацювання, або збільшення часу на виконання цих завдань. Також можливо використання шрифту Брайля або заміна письмових завдань усними. Можливе ще також використання різноманітних гаджетів, наприклад, планшетів для виконання завдань, можливо, ноутбука, в залежності від того, які особливі освітні потреби у конкретної дитини. Також можливе уникнення графічних завдань для осіб з порушенням зору, тому що їм важко зрозуміти суть виконання цих завдань, можливо, варто замінити саме це завдання на інше, яке також буде відображати рівень її знань, але все ж таки буде більш зрозумілим для дитини. І, звісно, створити всі необхідні умови комфортні умови для того, щоб дитина якнайкраще показала свої знання, які вона опанувала під час реалізації освітнього процесу.